Players never die, we getting paid. Another day, another dollar, living in the bay.
For the niggas, the niggas.
Йоу-йоу-йоу, малята! Як ваші справи? Сьогодні ми трохи поговоримо про електрику. Бо коли я побачив кількість тем, в мене очі на лоба полізли. Сьогодні я вирішив взяти закон Ома для ділянки кола і на основі цього пояснити вам силу струму, напругу та опір. Формула для закону Ома виглядає таким чином. Ми її використовуємо для ділянки кола. Так, саме для ділянки кола, тому що ще є формула для повного кола, але про це пізніше. Ця формула нам потрібна, коли ми працюємо з якимось з'єднанням, для того, щоб визначити або опір, або силу струму, або напругу на ділянці. Ну і поки ми не залізли по голову, давайте повернемось до кожної величини. Сила струму. Сила струму – це потік вільних заряджених частинок через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Відповідно, формула матиме такий вигляд. Її дуже просто запам'ятати. Ну просто, подивіться на неї. Напруга. Її ми можемо описати з двох боків. Це робота електричного поля по переміщенню заряду з точки А в точку Б, відповідна формула, або з іншого боку це різниця потенціалів. Тут, на жаль, я не зможу вам більш правильно пояснити, але те, що я зрозумів, воно виглядає ось таким чином. Якийсь певний заряд створює навколо себе поле, і чим ближче до центру, тим сильніше поле. Тобто потенціал – це якась точка, в якій електричне поле має певну потенціальну енергію, щоб штовхати якийсь інший заряд. Я пробував краще зрозуміти це на сайті КПІ, але я такий... Ну і опір. Тут треба зарубати собі на пагінцях, що якщо ми хочемо знайти опір резистора або лампочки, або якогось іншого пристрою, то нам треба використати формулу для закону Ома. Але якщо ваш вчитель вам скаже «А знайдіть опір дроту», для цього нам треба використати іншу формулу. Виглядає вона ось таким чином. І давайте швиденько пройдемось по символам. Ро – це не густина <laughs> в даному випадку. Ро – це питомий опір. Він залежить від матеріалу і це табличне значення. До речі, ось вам табличка для матеріалів. L, ну я думаю, це очевидно, це довжина. І S – це площа поперечного перерізу. Я сподіваюся, всі розуміють, що таке поперечний переріз. Правда? Правда? Давайте ще раз підсумуємо. Це формула для дроту, це для резистора або іншого елемента. Це для дроту, а це для резистора. Ферштейн? Супер. На цьому все. Я сподіваюся, вам було це корисно. Ставте лайк, буцніть підписку. З вами був Богдан. Я пішов їсти.